Давайте привітаємо пані Осінь. Повторюйте рухи разом зі мною.
Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекай до нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Дуже добре, молодці. А зараз сідаємо всі на підлогу.
Влаштовуйтесь зручніше. Наші дітки для вас сьогодні підготували віршики та пісеньку, і ми зараз їх зараз послухаємо. Софійчка, підходь поближче до мікрофона.
Небеса прозорі, мов глибини ріки, падають, як зорі, з явора листки, а над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чи сніг вона?
Дякуємо. Ваня Апостолов.
Опустел скворечник, улетели птицы. Листьям на деревьях тоже не сидит. Целый день сегодня все летят, летят, видно, тоже в Африку улететь хотят.
Молодець.
Браво!
Софійка Абдулзаде Волошина, підходь.
Осінь, наша осінь, золота година, небес та просів, пісня журавлина, бабі много літа, довгі білі коси, і дорослі діти люблять тебе, осінь, та не тільки славна за свою ти вроду, урожай здавна ти несеш народу, щедра й дорідно, пахнеш ти медами, славиш край наш рідний зернами плодами.
Дуже здорово, молодець. Надюша Туренко.
Тихо осінь ходить, гає, ліс довкола, аж горить. Ясне листя осипає, дуб нахмурений стоїть.
Молодець! І пісеньку нам підготовила Веронічка Старагіна. Слухай.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, тепла нема. Крап, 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 йдуть дощі, тепла нема. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, шу, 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 у діброві листопад, спів пташиний голосний, змовк усюди до весни, цвінь, цвірінь, змовк усюди до весни.
Молодець! Дякуємо вам, дітки, ви дуже великі молодці. Осінь – славна пора року, ще й тому, що саме восени дозріває багатий врожай овочів та фруктів. В цю пору люди збираються на ярмарках, щоб відсвяткувати збір врожаю. Тут щедрі дарунки із саду, городу, тут танці і жарти, усім в нагороду. А ми з вами трішечки пограємо. Дивіться, в мене смачні дари щедрої осені. Але ці яблучка не тільки смачні, вони чарівні і музичні. І пропоную вам з ними пограти. На початку гри ми яблучка приберемо. Коли тарілочки порожні, ми будемо стукати. Я по тарілочках, а ви, як вам буде зручно, по якій завгодно площині, навіть по колінках. Ось так. Спробуйте, як ви будете стукати разом зі мною. А тепер з'явилось яблучко. І коли воно з'являється, над ним треба плеснути. Ось так. Спробуємо разом. Молодці. З'явилось ще яблучко. Теж над ним плеснемо. Разом зі мною. А ось з'явилось два яблучка. Як ви думаєте, що треба зробити? Вірно! Над цими яблучками ми плеснемо дважди. Ось так. Спробуємо. Ну, а тепер найцікавіше. Ми будемо грати з вами під музику.
Спочатку я, потім ви. Ви, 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 ви. Добре, молодці! Мабуть, у всіх все вийшло. А щоб нам було ще веселіше, ми пограємо ще раз. Але увага! Музика буде скоріше, всі повинні бути спритними. І граємо знов по черзі. Увага на екран.
Як зробили добре діло, танцювати закортіло. То мерщій, мерщій в танок, розступися, ярмарок. Ми
Раз, два, три, чотири, п'ять. Плещуть діти дружно так. В пари ви ставайте, танець починайте. Зараз ми всі стаємо обличчям один до одного. В мене буде ось така пара. І вивчаємо рухи. Беремось за ручки, рухаємось по колу праворуч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ліворуч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі плескаємо. Раз, два. Правою долонькою три, чотири. Навхрест. Раз, два. Три, чотири. Лівою долонькою навхрест. Раз, два. Три, чотири. Обидві долоньки. І далі три оплески. Раз, два, три. В обіймашки. Раз, два. Три, чотири. Раз, два. Три, чотири. І швиденько оплески. Раз, два, три. Ліва, раз, обидві. Раз, два, три. Ну що ж, вивчили? Давайте тепер зробимо з музикою. Поїхали! Праворуч крокуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ліворуч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Два. Оплески. Раз, два. Права. Раз, два. Ліва. Раз, обидві. Раз, два, три. Обіймашки. Раз, два, три. Раз, два, три. І швидко. Права, ліва. Спочатку праворуч, ліворуч. Оплески. Права, ліва, обидві. Обіймашки. Права, ліва. Ще швидше. Ліворуч. Оплески. Обіймашки. Швидко. І ще швидше. Праворуч. Ліворуч. Плескаємо. Обіймашки. Праворуч. Поспіваємо. Ліворуч. І раз, два, права. Ліва. Обіймашки. Фух, молодці.
<laughs> Ой, як гарно на вас дивитись, просто весело.
Добре.
Ви,
Сідаємо всі, відпочуємо, <clears throat> сідаємо всі на підлогу.
ви всі спритні та кмітливі, сідайте позручніше, пропоную всім відпочити та послухати казочку.
Будемо відпочивати.
Казка про листочок.
У старому лісі росло велике дерево з розлогим гіллям і густим листям. Зелені листочки щільно тулилися одне до одного, наче братики й сестрички. Вони разом грілися в променях сонця, прикривали один одного під час дощу і трималися купи, коли налітав сильний вітер. Настала осінь. Зелене листячко змінило свій колір. Воно стало жовтим, червоним і коричневим. І одного разу дерево промовило: «Скоро зима, я засну, час тобі, листячко, падати на землю». Я не хочу падати на землю, там я зів'яну і засохну, злякано сказав маленький листочок, що висів на самісінькій верхівці дерева. Поступово дні ставали коротші, а ночі холодніші. Вітер дмухав сильніше й сильніше. Одне за одним листячко відривалося з гілок дерева і падало на землю. Листочок тремтів від страху. Він просив про допомогу білочку та пташку, але ніхто не відгукнувся на його мольби. «Доганяй нас хутчіш!» – летіло звідусіль найменшому листочку. Але він з останніх сил тримався за гілку і дуже боявся впасти додолу. Невдовзі маленький листочок самотньо висів на верхівці дерева. Одного ранку визирнуло сонечко, і листочок побачив, як під деревом розквітла маленька квіточка. «Завтра настане холоднеча», – попередило дерево. «Ой, лишенько, я ж тоді замерзну», – заплакала квіточка. «Не бійся, я прикрию тебе від морозу», – закричав листочок, зібрав усю свою мужність і сміливо відірвався від гілки. Він плавно кружляв у повітрі і опустився прямісінько на маленьку квіточку.
Отака казочка. Сподіваюсь, вам вона сподобалась, а в ній ви було чутно музику. І тепер на вас чекає творче завдання.
Погляньте, яке у вас чудове листя. І жовте, і червоне, яке воно гарне. Давайте їх візьмемо в руки та затанцюємо, відчуваючи себе листочком. Слухайте уважно, а музика вам підкаже, як листочки тремтять на дереві, коли з ними грається легкий вітерець, як вони мчать, коли літа, налітає сильний вітер, зриваючи їх з гілочки, як вони кружляють, лягають на землю. І в кінці підкинемо свої е, листочки догори. Нехай вони розлетяться, наче феєрверк.
Зараз всі підіймаємось, встаємо. І батьки у нас будуть деревами, сідайте посередині. Дітки перетворюються в листочки. Візьміть в руки, дітки, листочки. І починаємо творити. Коли заграє музика, ви вже знаєте, що таке творче завдання. Наші дітки перетворюються в листочки.
Молодці, всі-всі разом танцюємо, танцюємо. Дуже гарні листочки. А як листочки кружаться і ложаться, падають на землю.
І знов вітерець, і знов вітерець. Пігнав наші листочки. А ось наш фейерверк. Підкидаємо листя. Ой, яка в нас восень.
Ой, мені дуже сподобалось, дуже-дуже сподобалось. Дуже весело у нас, та прощатися вже час.
Дуже вдячні, дорогі наші діточки, особливо наші шановні батьки. Дякуємо, Раїса Олександрівна, що до нас завітала на наше свято. Сімейне фото. Раз, два, три.